двадцятого червня у світі відзначають День біженців. Таку дату започаткувала Організація Об'єднаних Націй четвертого грудня двотисячного року. З цієї нагоди представники благодійного фонду «Рокада Рівне» організували акцію «Переміщені долі: історії мужності та сили духу».
Щорічно двадцятого червня у всьому світі відзначається День біженців. І наш фонд, який більше двадцяти років підтримує біженців в Україні, традиційно приєднується подібними акціями. І цього року це аудіовізуальна виставка, яка показує історії трьох біженців та трьох внутрішньо переміщених людей, яким вдалося подолати ті труднощі, з якими вони стикнулися, і почати своє життя спочатку.
Благодійний фонд «Рокада», вони є нашими партнерами на регіональному рівні нашого офісу, офісу омбудсмана в Рівненській області. Ми спільно долучаємося до ряду, до ряду заходів, ми спільно зустрічаємо евакуаційні потяги, ми спільно здійснюємо моніторинг візити до місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні а вони запросили нас, аби ми з ними розділили цей день і привернули максимальну увагу громадськості до до біженців, да, враховуючи, що сьогодні саме цьому дню присвячений сьогоднішній захід, тому що справді а, війна принесла в наше життя трішки інші фарби, а, і ці фарби, на жаль, сумні.
День біженців має за мету привернення уваги суспільства до труднощів людей, котрі змушені покидати рідні домівки. Так, у Рівному відбулася аудіовиставка реальних історій біженців та переселенців.
Це люди, яким допомагав наш фонд, які звернулися на різних етапах свого життя. Це люди із Таджикистану, Саудівської Аравії та Ірану, а також переселенці із Луганська та Херсона. Треба сказати, що внутрішньо переміщені особи, яким ми допомагаємо, вони часто потрапляють ще в більш складну ситуацію, ніж біженці, оскільки Агентство ООН у справах біженців, яке має мандат захисту таких людей, тільки впродовж останніх двадцяти років налагодило кластерну систему, так звану допомоги у внутрішньо переміщеним людям. В той час, як питання біженців є в увазі цього, цієї організації вже багато десятиліть.
У рамках заходу також створили об'єднуючий малюнок-мозаїку. До створення приєдналися усі охочі. Тут мали змогу малювати пензликами чи фломастерами, наклеювати стікери та записувати власні думки на тему єдності. На заході були присутні внутрішньо переміщені люди, які зауважили, що такий тихий формат акції – найбільш коректна форма підтримки для них.
Для благодійного фонду «Рокада», який вже двадцять років працює в цьому напрямку, ця подія, вона є такою знаковою. І сьогоднішній захід, він приурочений такій тихій акції на площі, де представлені історії людей, які були змушені покинути власні домівки.
Скажу від себе, що це в тому числі і моя історія, бо я є вимушено переміщеною особою з двадцять другого року з Запорізької області. Тому такий формат тихої акції, насправді він близький людям, бо це не про гуч-, не про гучне святкування, а про нагадування суспільству, про людей, які знаходяться наразі в таких обставинах життєвих.
Мені дуже сподобалася їхня ідея з малюнком, з картою України, щоб кожен рівнянин, який приходив, позначав там своє місце, або звідки він, або де він хотів би побувати після повномасштабного вторгнення. Це цікавий формат, це, ну, мені це сподобалося.
Це називається мозаїка єдності. Е, якось ще, мабуть, в березні ми коли е, брейнштормили щодо ідей того, як е, нам організувати е, заходи літні з моєю колегою е, Оленою, е, ми, я не знаю, яким чином е, разом е, звізуалізували собі, що це має бути саме таке велике полотно. Ну, воно наразі в вигляді мозаїки е, шматочків. І якщо придивитися, на ній є контури, е, кордони нашої країни.
Після Рівного команда рокадівців продовжила акцію в місті Дубно.
Наш фонд має на сьогодні одинадцять осередків, які проводять аналогічні акції, презентують цю виставку у обласних центрах або в інших містах інших областей. Ми плануємо сьогодні також продемонструвати її і у місті Дубно.
Такі події щоразу привертають увагу до сили характеру В П О та нагадують громадам Рівненщини, що процес переміщення не припиняється. Щомісяця люди прямують з окупованих та прилеглих територій, щоб знайти нову, безпечнішу домівку. Проєкт реалізується за підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні.